Близько дванадцятої години шостого вересня у передмісті Херсона, селища Антонівка, на сімдесятирічного чоловіка військові Російської Федерації скинули вибухівку з дрону. Він у лікарні. Також через скид боєприпасу поранення у Дніпровському районі обласного центру отримав водій громадського транспорту, який був на кінцевій зупинці. Як повідомив у telegram-каналі керівник міської військової адміністрації Роман Мрочко, пасажирів в автобусі не було. Після десятої години російська армія знову атакувала передмістя, селище Комишани. Поранення отримала сімдесятидворічна жінка, вона у лікарні, повідомив Роман Мрочко. Вранці з авіації військові Російської Федерації обстріляли чотири населені пункти правобережжя. В одному з сіл Бериславської громади дві керовані авіабомби влучили у будівлю дитсадка, повідомив у телеграмі керівник обласної військової адміністрації Олександр Прокудін. Також пошкоджені пункти незламності, автобус та будинки. Загиблих і поранених немає. Минулої доби під авіаційними ударами були і інші населені пункти Бериславського району. Пошкоджені житлові будинки, складські приміщення та адміністративні будівлі, розповів начальник місцевої районної військової адміністрації Володимир Літвінов.
Минулої доби ворог наніс авіаційних ударів по населеним пунктам Тягінка, Бургунка та Раківка. Окрім цього, використовуючи реактивні системи залпового вогню та артилерію, наніс удари по населеним пунктам Отрадокам'янка, Михайлівка, Нововоронцовка та Золота Балка. Використовуючи безпілотні літальні апарати, атакували місто Берислав, населені пункти Михайлівка та Нововоронцовка.
Минулої доби, повідомляє у телеграмі поліція області, через скид боєприпасу поранення отримали четверо людей. Також Херсонську територіальну громаду російські військові обстрілювали з артилерії. Загалом, за інформацією поліції, за минулу добу через обстріли на правобережжі Херсонщини пошкоджені двадцять три об'єкти. Ольга Ляшенко, Андрій Андрющенко, Суспільне новини, Херсон.